Доброго дня! Слава Україні! Героям слава! На огляді срібна пам'ятна монета "Видатні особи України". Павло Тичина. Номінал п'ять гривень. Гурт з углибленням гладкий. дев'ятсот двадцять п'ятої проби п'ятнадцять п'ятдесят п'ять грамів. Пам'ятна монета присвячена стодвадцятиріччю від дня народження Павла Григоровича Тичини, українського поета, перекладача, державного і громадського діяча. Викарбована дві тисячі одинадцятого року. Тираж п'ять тисяч штук.